Привіт! Всім всього найкращого! Зараз я вам розкажу, як створювати пояснення і коментарі щодо заповнення клітинок. Це робиться для того, щоб контрагент, який заповнює таблицю, правильно розумів, що потрібно написати в цій клітинці. Перейдемо до виконання практичних дій. У нас є підготовлена таблиця. У нас є клітинка, в якій написано товари реалізація. І є клітинка, в якій написано товари надходження. Нам потрібно створити для контрагента пояснення щодо цих клітинок в цих стовпчиках. Для цього ми робимо активною клітинку, тиснемо дані, ось вони, тиснемо знаряддя даних, ось так. Відкривається наступне окно. Дивимося, щоб тут була активна галочка. Ось ця галочка, яка повинна бути активною. Пишемо заголовок товари. Пишемо, що це реалізація товарів. Так, ми написали, що це товари, що це реалізація товарів, загальна вартість. Окей. Тепер ми бачимо в цій клітинці ось такий коментарій, пояснення щодо заповнення клітинок в цьому стовпчику. Тепер розглянемо другий варіант пояснень до клітинок. Вибираємо стовпчик F, робимо його активним, виконуємо ті ж самі дії дані, знаряддя даних, тиснемо, пишемо товари, тут пишемо надходження, загальна вартість. І робимо ОК. Все. Тепер ми в кожній клітинці цього стовпчика бачимо надходження товарів, загальна вартість. Тобто будь-яка клітинка в цьому стовпчику нам дає коментарі щодо порозуміння, що должно, яке значення должно бути в цій клітинці. Якщо нам потрібно зняти ці пояснення з клітинки. На прикладі цього стовпчика я покажу два варіанти. Ми робимо активним стовпчик F, вибираємо дані, вибираємо знаряддя даних і тиснемо кнопочку, галочку знімаємо. Ми бачимо, що у нас це поле стало неактивним. Таким чином можна зберегти ці пояснення, якщо ми вирішимо повернути ці пояснення в цей же самий стовпчик. Но при зні... якщо галочка знята, цих пояснень ми бачити не будемо. Окей, все. Ми не бачимо тут будь-яких пояснень щодо заповнення клітинок цього стовпчика. Переходимо до реалізації товарів. Дані, знаряддя даних. Вибираємо «Очистити», галочку ми не трогаємо, тиснемо ОК і пояснення зникли. Таким чином можна активувати або деактивувати ці пояснення. Якщо вам буде цікаво, в коментарях можете задати питання щодо правильності заповнення стовпчиків. Тобто можемо створити фільтр, який буде контролювати правила заповнення стовпчика. Наприклад, ми дозволимо у цьому стовпчику писати тільки цифри із двома знаками. Ось так. Тоді ми не зможемо, коли буде створено таке правило, ми ніяк не зможемо написати буковки. Як створити таке рішення, я роз, буду, можу розказати в наступному відео. А для того, щоб мені було це цікаво зробити, ви задайте це питання в коментарі до цього відео. Наступне. Ми можемо допомогти в офісній роботі щодо створення документів, щодо використання офісного програмного забезпечення, його налагодження та встановлення.
Можемо допомогти у використанні комплексного офісного забезпечення Office триста шістдесят п'ять. На сьогоднішній день він перейменований у службу Microsoft триста шістдесят п'ять. Що це таке? Microsoft триста шістдесят п'ять має в собі комплект програмного забезпечення для офісної роботи, сервер почти, коли пошта синхронізується на всіх комп'ютерах одинаково. Він має хмарний диск для збереження даних і програмне забезпечення для роботи хмарного диска з комп'ютером. Таке е, програмне забезпечення називається OneDrive. OneDrive дозволяє синхронізувати папки з комп'ютера до хмари, до хмарного диска. І тоді всі файли, які створюються на комп'ютері, вони автоматично переміщаються до хмари Microsoft з допомогою програмного забезпечення OneDrive. Такий обсяг даних складає в цій службі початковий один терабайт. Є комерційні версії і є версії для домашнього використання. Якщо вам цікаво, ви можете звернутися, зателефонувати, написати або же в коментарях задати питання. На будь-яке питання я можу створити окреме відео щодо пояснення використання служб Office триста шістдесят п'ять. Звертайтесь, телефонуйте, і ви отримаєте відповідні відповіді щодо рішення бізнес-питань. Ми зуміємо задовольнити малий і середній бізнес вирішенні цього питання в повному обсязі. Достатньо використати стартовий момент для цієї роботи, щоб вийти на деякий рівень. Що дає нам хмарний диск збереження даних, він не дає можливості втратити даних. Всі файли, які переміщені у хмару, вони зберігаються. Хмара має від Microsoft два рівні видалення файлів. Тобто, коли ми видаляємо один файл, він поміщ-, він переміщається в корзину першого рівня. Коли видаляється другий файл, Він теж переміщається в корзину першого рівня. Якщо ми вирішили видалити файл із корзини першого рівня, він буде переміщений в корзину другого рівня. Це забезпечує помилкову втрату файлів, в тому числі, коли ви видалите великий об'єм файлів, служба Microsoft їх зарезервує і вам надішле додатковий запит щодо ваших дій і видалення багатої кількості файлів одночасно. Якщо ви міняєте комп'ютер, ви можете ні за що не турбуватися, оскільки ваші всі файли зберігаються на сервері від Microsoft, і контакти, і листи теж можна синхронізувати і використовувати для збереження контактів хмарні рішення. По цьому питанню теж ми можемо продемонструвати і пояснити, як це використовувати. Чекаємо ваших запитів. До зустрічі! Всього найкращого! Дякую за перегляд.